На кожному відрізку життя, починаючи від раннього дитинства і до глибокої старості, людина прагне, щоб у неї були друзі. Бажання дружити обумовлено внутрішньою потребою мати поруч людину або людей, з якими можна поділитися як радістю, так і горем, проводити разом час і розуміти, що ти їм не байдужий і можеш розраховувати на їхню підтримку і допомогу в скрутну хвилину. Та зараз, коли час збігає надзвичайно швидко, коли ритм життя набуває шаленого темпу, коли не вистачає часу на спілкування, а соціальні мережі подекуди замінюють людське спілкування. Чи є актуальними питання відданих дружніх взаємин? Та чи не замінюються ці глибокі відносини поверхневими приятельськими, які засновуються на спільності справ і відпочинку? З'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Ми добре знаємо, що однією з основних потреб людини є спілкування. Спілкування з тими, кому можна довіряти, хто завжди зрозуміє та підтримує, на кого можна покластися у будь-якій життєвій ситуації. Саме таке спілкування ми називаємо дружбою. Та чомусь саме із нею пов'язано багато кліше і стереотипів. Вважається, що жіночої дружби не буває, тому що жінки завжди перебувають у стані конкуренції. Дружба між чоловіком і жінкою, на думку багатьох, теж неможлива. Як мінімум, хтось один в таких дружніх відносинах таки закохається. Деякі люблять розповідати про справжню чоловічу дружбу і вважають, що саме вона є справжньою. Та як думають жителі нашого міста? Запитаємо у них самих.
Хороші друзі, дуже хороші, але щоб справжні, справжні, я не думаю. Хіба що якщо це провіряється роками і як е, дуже довго, щоб це провірити потрібно.
Справжня дружба — це коли всі люди дружно живуть, ніколи не сваряться, не якось вони мають так жити дружно, з любов'ю.
Справжня дружба — це насамперед самопідтримка і самовіддача. Ну, справжній друг, він ніколи не має залишити якось, ну, свого, свого товариша, ну, без, без підтримки і, ну, непризволяще. Я, ну, там, я, вже якщо не виходить там у твого друга, то ти ніколи не маєш його лишати, йти там кудись без нього чи щось таке.
На мою думку, це коли тебе м, можуть підтримати, допомогти в складній ситуації. І взагалі зараз, зараз дуже важко знайти справжніх друзів.
Дружба – це в першу чергу безкорисливі стосунки між людьми, які ґрунтуються на довірі, взаємній симпатії, спільних інтересах або захопленнях. Адже погодьтеся, що складно дружити з людиною, яка має абсолютно протилежні погляди на життя, інші смаки та уподобання. А друзі пов'язують невидимі нитки взаєморозуміння і деякої спорідненості душ, хоча зовні і за характером друзі можуть відрізнятися дуже сильно. Звичайно, час вносить свої корективи, але такі поняття, як дружба, любов, завжди залишатимуться найвищими цінностями. Вони являють собою якийсь таємничий процес, який неможливо запрограмувати, наповнюють життя радістю спілкування, взаєморозуміння, емоційно збагачують його. На мою думку, у дружбі найголовніше вірність та довіра. Ці поняття мають певний взаємозв'язок. Справжній друг – це та людина, якій можна довірити будь-яку таємницю і бути при цьому повністю впевненим та спокійним у тому, що вона не буде розголошена. Друг – це людина, яка буде з вами у хвилини радості і смутку. Вона буде справді щиро радіти вашому успіху та сумувати через ваші невдачі. До того ж, дружба виступає іноді своєрідною формою психотерапії. Вона дозволяє висловити таємні почуття, які переповнюють людину, та знайти підтримку тих, хто поділяє її думки. Особисто про себе я хочу сказати, що в мене є кілька хороших та надійних друзів, і я дуже щаслива з цього приводу. Для мене друзі мають дуже велике значення, це надзвичайно дорогі люди в моєму житті. З ними я завжди можу бути відвертою. Коли мені іноді буває сумно чи просто самотньо, я можу зателефонувати до будь-кого з них, і ми довго-довго розмовляємо, жартуємо або ж сперечаємося стосовно тих чи інших питань. На душі одразу ж стає легше. Це справжнє багатство мати таких друзів, які розуміють тебе, розділяють твої думки, інтереси та уподобання. І я вважаю, що в цьому питанні мені справді можна позаздрити. Але що робити тій людині, в якої немає друзів? Ну, насамперед починати з себе, виховувати в собі ті риси характеру, які притягуватимуть людей. Адже дружба вимагає великої відповідальності, і у дружбі потрібно не тільки брати, а й віддавати свій час, увагу, цікавитися життям тієї людини, з якою дружиш, вислуховувати її, підтримувати, давати цінні поради, підставляти в скрутну хвилину таке необхідне плече та по-щирому радіти успіхам. А щоб краще було зрозуміло, скористаюсь однією мудрістю. Легко померти за друга, але важко знайти такого друга, за якого легко померти. І мушу ще додати, що дружба перевіряється часом і життєвими ситуаціями. Підсумовуючи, можу сказати, що справді дружба не має законів, але, на мою думку, має табу. Табу на що? На зраду і на корисливість. Адже коли з'являється або те, або інше, то дружба як така перестає існувати. Подумайте над цим і прагніть до ідеальних дружніх відносин.
Біблія також говорить нам про дружбу і показує чудовий приклад справжньої дружби Йонатана та Давида. Їхні стосунки були довірливими і надійними. Роками вони берегли вірність один одному, незважаючи на те, що батько Йонатана намагався розділити друзів, їхня дружба збереглася. Лукава людина сварки розсіває, а обмовник розділяє друзів. Чесність. Справжній друг намагається говорити правду і приймати правдиві слова від іншого. Підлабузництво не робить добра, а навпаки заважає побачити власні помилки і змінитися на краще. Друг, хоча й знає недоліки свого товариша, не відштовхує його, а докладає зусиль, щоб допомогти. Людина, що другові своєму підлещує, на стопах його пастку ставить. Хто сильним голосом благословляє із раннього ранку свого товариша, за прокляття залічується це йому. Прощення – це один із найважливіших принципів збереження стосунків. Нагадувати про колишні помилки та вчинки означає руйнувати стосунки, але справжнє прощення допомагає позбутися відчуття провини та образи. Хто шукає любов, провину ховає, хто ж про неї повторює, розганяє друзів. Турбота та увага. Справжній друг щедрий і безкорисливий, він з радістю робить добро тому, кого він любить. Друг може пожертвувати своїми інтересами заради інших. Не стримуй добра потребуючому, коли в силі твоєї руки це вчинити. Не кажи своїм ближнім, іди і знову прийди, а завтра я дам, коли маєш з собою. В період успіху і в нещасті справжній друг поруч. Постійність і відданість перевіряються бідами і проблемами життя, в які потрапляє кожен із нас. Правдивий друг любить за всякого часу, в недолі ж він робиться братом. Олива й кадило потішують серце і солодкий нам друг за душевну пораду. Згідно з Біблією, людина повинна бути обережною у виборі друзів, адже друг – це той, хто має неабиякий вплив на самооцінку, поведінку та спосіб життя іншого. Не дружись із чоловіком гнівливим, і не ходи із людиною лютою, щоб доріг її ти не навчився, і тенета не взяв для своєї душі. Хто з мудрими ходить, той мудрим стає, а хто товаришує з безумним, той лиха не буде. Не дайте себе звести, товариство лихе псує добрі звичаї. Я гадаю, молоді є над чим подумати. Одного разу Аристотель сказав, що друг – це одна душа, яка живе в двох тілах, і з ним складно не погодитись. Адже, як ми вже з'ясували, дружба дуже цінна для людей, а для того, щоб мати вірного друга, потрібно самому бути вірним другом. Тому саме зараз настав час приймати рішення, про які в майбутньому ми не будемо шкодувати.